Вчора о 21-й годині в центрі міста організували поминальне кавування. Так назвали свою акцію протесту громадські активісти, які виступили проти функціонування в Тернополі Сбербанку.
Ви знаєте, цей банк давним-давно страждав. Були випадки, що його били, були випадки, що його обмальовували, були випадки, що його обклеювали. Але ми щось так сьогодні сіли і там поспілкувалися, і нам навангували те, що йому недовго залишилось, у зв'язку навіть з тим самим рішенням НБУ, яке мало би прийняти. І ми відчуваємо, що йому недовго тут бути, ну і він може, ну, на цьому місці його просто може не бути вже в скорому майбутньому. Через то ми сьогодні зібралися сюди і вирішили зробити, ну, отаку поминальну каву.
Порівнявши свою акцію із поминками, активісти грілися кавою, чаєм та коштували солодощі. Також в знак цього біля входу у фінансову установу вони поклали похоронний вінок та запалили лампадки.